Доброго раночку, друзі! Сьогодні понеділок, у мене вихідний намалювався несподівано. Тому буду займатися продовженням крапельного поливу, прокладанням. Дощ нарешті злива закінчилася, на дворі болотяка, особливо в землі не поковиряєшся. Але ми з Майкою ось вирішили закінчити з цим поливом. Так, покажу. Ось бачите, ще досі видно добре ці трубки, з'єднання. Повиводила аж сюди, тут кутом проклала. Далі одна лінія йде, як завжди, у мене попід кам'яною підпорною стінкою. Це перша лінія. Друга зазвичай йде всередині, і третя по краю. Так як у мене клумби тут не широкі, 2 метри. І хоч і рослин багато, але мені вистачає. Де сильно багато рослин або сильно влаголюбні, там я прокладаю, додаю ще одну лінію. Наприклад, ось тут у мене і гортензія, і азалія, і ще одна гортензія, тому тут по дві трубки. Получається, за і попереду, щоб було більше. Якщо у вас одна влаголюбна рослина, а навкруги не дуже влаголюбні, то ви можете зробити таке кільце. Але я не практикую кольця, бо у мене тут якось так більш-менш все однаково поливається. Так, ну ось всі ці три лінії я вивела в один кут. Тобто тут вся оця клумба була прокладена і виведено все ось в один кут. Зараз вам покажу, як я зробила. Ось, бачите, з'єднала дві лінії, а третю приєднала до другої. Тобто, якщо у вас чотири лінії, ви все одно маєте вивести їх на дві. І ця трубка йде з уголком, спускається вниз під стінку і далі йде знов дві лінії. І якраз у мене тут має, зараз наступлю. Ой. Одна пішла за тисом і гортензією, інша перед тисом і гортензією. Там небагато рослин, тому вистачить цих двох трубок. А далі вже йдуть знову у мене багато, особливо мілких рослин, і вони всі люблять водичку, тому зробила ще одне роз'єднання і додала третю лінію. І так, перша йде понад краєм, завжди попереду, друга посередині, третя з краю. Тут мені вистачає так само трьох ліній. Ой. Ось вони розходяться.
Тут зараз так само буду робити кут. Тобто я не хочу вести попід камінням, попід агроволокном сюди виводити на цю сторону. Тому я зроблю таку тут кут, виведу ось так. І далі по колу. Це буде перша лінія, і вона знов повернеться сюди до краєчку і піде далі. Там буде, можливо, роз'єднання на серединку. І тут так само друга лінія піде десь приблизно посередині. І там так само є мілкі рослини, тому, можливо, зроблю окремі такі, як ответвлення. <laughs> А можливо, просто буду розставити такі маленькі мілкенькі розприскувачі, і вони будуть там ділянку зволожувати. Так, ось я вивела углом, трошки заглиблю в землю, засиплю корою, камінцями, не буде з часом видно. І ось отако пішла ця трубка попід кленом, за піньочком і вийшла аж сюди. Тут зараз так само зроблю трикутничок такий, кутовий такий з'єднувач, і поведу далі лінію. І всі ці лінії виведу аж от туди поки що на отой кут. І там буду тільки під'єднувати шланг. А шланг приєднаю, ось купила отакі дві запчастини. Вони між собою тако поєднуються. Ця частина надівається шланг, бо всі ті три лінії вийдуть, зведу на одну трубку. І потім вона сюди вдівається, а сюди буде защолкуватися шланг. На шлангі буде, як вона називається, ота <laughs> штучка, що защолкується. І все, защолкнула, собі кран включила, вода капає. Питання у мене ще були у людей на рахунок, чи не забивається трубка. Ось подивіться, я взяла кусочок трубки, це у мене італійська, я казала. Ось бачите, отвор для того, щоб капала вода. І ось подивіться, я її розрізала. Ой, зараз так візьму телефон, щоб було зручно вам показати, бо потрібні дві руки. Ось подивіться, розрізала. Бачите, яка запчастина стоїть? Це такий типу фільтр, щоб не забивалася крапельниця. Якщо там щось попаде раптом, не знаю, вам добре видно чи ні. Майя, не заважай. Ось, бачите, це такі фільтра стоять на кожну крапельницю, тому ця трубка коштує таких грошей. Що там стоїть в турецькій, наскільки воно якісне, не можу вам нічого сказати. Не купувала, не пробувала, не розрізала. І ще було запитання, якщо потрібно, наприклад, Провести через якусь ділянку кусок цього поливу, щоб там не капало. Ну, наприклад, там якась у вас, ну, не знаю, що там у вас. <laughs> Ну, щось, наприклад, вам потрібно було провести через ось гравій, і щоб він не зволожувався, не крапав. Тоді я розрізаю цю трубку і роблю з'єднування з сліпою. Можна купити кусок сліпої цієї трубки, вона на метраж продається в Епіцентрі. Тобто вам потрібно, наприклад, 2 метри провести тут так, щоб воно не крапало. Тоді ви там відрізаєте крапельну трубку, з'єднуєте її за звичайною, вкопуєте її під каміння, далі так само з'єднуєте і далі пішла опять у вас крапля. І це так можна зробити, наприклад, якщо у вас там, ну от, якби у мене там був кут, який не потрібно було поливати, я би так само вивела б на низ, провела би сліпу трубку без отворів, а потім далі би з'єднувала і вже би поливала би рослини. Починається знов дощ, капає на спину, відчуваю, що мокну, тому зараз зайду і буду вже доробляти трошки пізніше. Ось зараз, поки трошки накрапає дощик, зараз розкидаю сірку, купила таку гранульовану, вона довгоіграюча, як я смакот, тому буде працювати тільки в наступному році, тому зараз трошки порозкидаю під азалії, рододендрони, гортензії, магнолії, що там ще любе, лохина, цю сірку. Є порошкова, бачила в магазині, вона більш така, що розтворяється в воді, ця саме в гранулах, тому обрала її. І зараз перед дощиком насиплю, хай воно потрошечку-потрошечку собі розтворяється. Все, буду зараз порозкидаю, буду заходити в дім. Всім гарного дня. Вже як закінчу полив, вже буду знімати якесь відео, то покажу вам одразу і той вихід з крапельного поливу на шланг. Все, дякую вам за перегляд, гарного дня. Дякую, що ви зі мною. Миру, щастя, здоров'я, любові і всього самого-самого найкращого Україні і всьому світові.